Всім привіт! Чи зобов'язані ви в будь-якому випадку та в будь-якому місці пред'являти свої облікові військові документи на вимогу представника територіального центру комплектування чи поліції? Розглянемо це питання детально на прикладі ось таких ось відео, які є в загальному доступі в інтернеті.
Час дії періоду воєнного стану кожен військовозобов'язаний повинен мати біля себе документ, який засвідчує його приналежність до військової служби.
Угу. Угу. А якщо немає, то що?
Якщо і немає, значить, ви вчинили адміністративне правопорушення.
То що?
Тож відповідаємо на попереднє запитання. Ні, не зобов'язаний. Відповідно до тих всіх норм, на які посилаються представники територіального центру комплектування та поліція, а саме Закон України про правовий режим воєнного стану, Національну поліцію, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, військовий обов'язок і військову службу, постанову Кабінету міністрів України номер чотирнадцять п'ятдесят шість від двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року та наказ начальника військово-цивільної адміністрації про окремі питання організації мобілізації, такий обов'язок, як носити та пред'являти військові облікові документи, наприклад, квиток, у громадянина України відсутній. Норми цих законів та постанови України, які ми навели вище, лише у виняткових семи випадках надають право повноваженій особі, до прикладу представнику територіального центру комплектування, вимагати у вас лише пред'явлення вами документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України та спеціальний статус. Отже, ці всі закони, на які посилаються представники територіального центру, надають їм право лише вимагати у вас пред'явлення документів, що підтверджують громадянство України та спеціальний статус за умови саме сіми відповідних випадків, які ми ось наводимо. Далі виникає запитання, які ж це документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус. Тут ми переходимо до статті тринадцятої Закону України про єдиний демографічний реєстр, де чітко визначено, який це документ, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України чи спеціальний статус. Ми бачимо, які це документи. І як бачимо, тут немає військово-облікових документів, саме, наприклад, військового квитка. Тож вимога у представника територіального центру комплектування чи поліції надати саме зараз вам військово-обліковий документ є незаконною. У випадку, якщо вам необхідна консультація, ви можете перейти в телеграм посилання або написати мені в особисті повідомлення.